Так, привіт всім. Сьогодні трапилась така хатинка закинута. Тут вкрай поля. Вичистили трохи чагарник і була пасіка. І там в посадці з'явилась така хатинка. Зараз підемо подивимось, що там. Тут трошки прочистили. Бачимо, відпочивали люди. Ну, мабуть, ті, хто займалися пасікою. Тут, скажімо так, і хазяйнували. Так. Так, от сама хатина. Мазаночка. Дуже стара видно. Така вже похилилась. Видно, що тут було закинуто, вже всі полазили. Але ми зайдемо, подивимось, яка ж вона була хатинка. Так, буду дивитись під ноги. Зараз зайдемо і поглянемо. Так, так вона вже сіла в землю. Криші майже нема. Був шифер, але, мабуть, його вже розібрали. Тому що поряд з хатиною багато шиферу не видно. Тому чи він вже відпав, чи його зняли. Ну, в общем-то, так. Якийсь крюк на углу хатини металевий. Так, ладно, ходімо, подивимось далі. Якщо буде вам не дуже подобатись моя українська, ви дуже не сваріться. Це для мене новий формат.
Треба, треба переходити, бо закинули ми всі це діло і отримали дуже негарний результат. Так. Така от обрешіточка була. Мазанка, мазанка прям. Але деревина над вікнами, в стінах, балки ще дуже-дуже гарні такі. Видно, що був дуб чи ще щось таке. Дуже крепка деревина. Навіть сліди від топору залишились. Ще ті, коли рубали. А я тут проїжджав дуже багато разів, але навіть не знав, що тут хатина була. Так, дерев'яна така прибудова. Мабуть, це вже з'явилося потім. Садочок. Садочок, звісно, вже дуже поганий. Так, там є ще якась будівля, мабуть, сарайчик. Так, але тут вже стан поганий. Криша просіла, дерева падали гілки вже, побили все. Колись була, мабуть, гарненька хатинка. Тут, до речі, неподалік я знімав ще один будиночок. Теж дуже, я думаю, гарно виглядав. Теж прибудова така. Віранда. Так, отаке воно все було. Щас зайдемо внутрь, бо намагаюсь показати вам все. Але щоб, звісно, і не привалило. Тут все в дуже поганому стані. Прогнило все.
Обвалилось. О. А це, мабуть, догори дригом стоїть лавка. Сапоги резинові. А лавочка, бачите, як була зроблена зі звичайного зрубу. Частинка і гілки замість ніжок. Це був такий от вхід. Ну, коли хата не просіла, не просівша була, я скажу так, досить великий вхід був. Бо мій зріст метр сімдесят. Тут землею вже все присипало, глиною, ну, дверний короб був висотою метри за два не менше. Це, я так розумію, був вхід в цю хатину, а скоріш за все, ця прибудова була вже пізніша. Так, тут, тут, звісно, вже так от все виглядає. Можна побачити небо, криші нема, все завалилось. Така балка серйозна дуже була, прогнила. Ну, скажу так, хатинка достатньо була, ну, така немаленька. Якщо загалом брати, тут квадратів сорок в цій хатині. сорок квадратів. У великій кімнаті було чотири вікна. Стіни зроблені, бачите, саман, гілки. Ну, як то кажуть, тоді робили дуже екологічно. І деревина. Не можу сказати, скільки років цій хатині, але точно не менше ста з чимось років. Та навіть більше. До двохсот. Тут було дуже давно село в цій місцині. Село там вже зникло.
Покажу вам ще тут стіна. Десь була, мабуть, отут була десь піч. Я так думаю, печі вже нема. Залишилась лише руїна. Тут була якась хазяйська така загорожа дерев'яна, комора якась. Вішалка. Ще одна вішалка. Ну да, мабуть, це була така шафа. І маленька кімнатка. Теж проходи в дверях не менше двох метрів заввишки. Бо в деяких хатках буває таке, доводиться нагинатись, щоб пройти. А тут, в принципі, велика простора хатина була. Ну, така от кімната. Тут все завалилося вже. Предметів якихось цікавих, щоб подивитись, меблі і так далі нема. Ну, я, мабуть, думаю, що тут і балок не дуже багато. Мабуть, вже на дрова порозбирали. Так, оце був вхід. Зараз подивимось. Нічого тут нема. Зазвичай над дверями в таких нішах щось ложили. Якісь речі, ключі. Так, ну, стан дуже, дуже, скажімо так, поганий хатини, але досить цікаво, як вона виглядає. Вже все це відходить у минуле. Таких будівель все менше і менше. Видно, кирпичі ложили, прижимали. Шифер, мабуть. Зараз підемо до другої будівлі, пройдемо туди. Мабуть, якийсь сарайчик був. Подивимось. Так. Чагарник тут. Так, це, мабуть, яма з дерев'яним накриттям. Як, мабуть, якийсь підвальчик чи льох. Щось таке було. Зберігали, мабуть, Щось в цій ямі. Ну, видно, що була криша. Вже нічого не залишилось. Все провалилось. Так, це, ну, так сказати, літня кухня. Чи сарайчик, чи менша хата, чи стара хата була. Ну, теж виглядає дуже вінтажно. Тут був колодязь. Колодязь не глибокий. Так, там іще одна якась будівля була. Вже з солом'яною кришею. Завалилася. Ну, досить старі будівлі тут. Так. О, ну тут оце от, оце от вже я називаю маленькі двері. Бо, ну, не знаю, чи вона просіла, чи ні, ну, то есть нема метр сімдесят. Вікна невеликі. Вішалочка. Над другою. З другої сторони теж вішалочка. Дах впав. На даху щось там стояла якась. Не знаю, видно вам чи ні. Якась кастрюлька чи тазичок стояв. Ну, ну не сказав би, що мідний. Радянське щось. Вішалка. Ще одна. Ну і було тут невеличка така кімнатка, але чотири вікна було. Так, зараз пройдемо до інших дверей. О, тут теж. Ой, вже впало все. Ну тут, звісно, дуже низько. Теж було чотири вікна. Не можу сказати, що це було за приміщення. Дуже багато мусору. І сучасний мусор, і старий мусор. І що тут тільки нема. Все валяється. Ну, мабуть, вже як штукатурка верхня опала. Все воно було, якщо підлога була, то вона десь там.
Так. Як заходиш в будівлю, чути, як щось осипається зверху. Таке, як може впасти любої миті. Так, тут поруч. Ну, тут вже все. Тут я даже не можу сказати, що це було. Ми бачимо тільки дах солом'яний. Все зложилося. Це був угол, я так розумію. Там були і двері. Може, щось там. Якась хатина для тварин була, для худоби. А може, якась була будівля для проживання. Але вже цього ми не знаємо. Так, так от воно виглядає. Був там дах такий, все завалилося вже. Стан печальненький. Так, зараз пройду, павутиння стільки, що лізе і до рота, і до носа. Так. Так, це чердак був. Навіть зараз, мабуть, візьму штатив, підніму туди камеру, може щось побачити на камеру. Тут був садочок. Більше будівель не бачу. Це, мабуть, основні будівлі були. А далі тільки, тільки садок. Теж віконна рама лежить. Все, все, все в такому стані. Радянські якісь лампочки. Щось тут запаяли їх. Щось робили. Незрозуміло. Так. Обходимо зараз. Дерево. Знімаю з цієї сторони. Так, ну от. Видно, що воно все завалилося. З цієї сторони вже нахилилось.
Я думаю, ще зима, дві, і воно все зникне. Впаде, як і не було. Зараз поставлю штативчик і підніму його до горища туди. Може, щось побачимо. Так, взяв невеличкий штатив. Щас підніму, може ви щось побачите там. Може там є якісь скарби. Що тут не зрозуміло. Бачу якісь банки. Ну і все. Нічого, мабуть, там такого вже нема. Все, мабуть, вже розікрали чи розібрали. Бо, як то кажуть, в хазяйстві все пригодиться у нас. Чого зря валятись. Так, ну ще раз підсніму. Цю будівлю впала, балки вже всі згнили. На жаль, на жаль, ми не побачили, що це було і як воно виглядало. Ну, от такий от невеличкий у нас прохід на закинуту будівлю. Так, мазаночка дуже стара була. Будували гарно раніше. Можна тільки уявити, як воно виглядало, коли тут вирувало життя. Я думаю, було дуже гарно так. Зайду щас сюди. Виглядався дуже погано. Ну, я скажу так. То якийсь чи диск від техніки. Думав, може таз який мідний, старий. Але я думаю, якщо тут були б такі речі, вже б цього, навірно, тут не було. Все розібрали б. Так, це, мабуть, тут виход у садок. Там валяються якісь глечики.
Так. Так виглядає ця маленька будівля з цієї сторони. Дерева повиростали з фундаменту. Ну, так от. Будемо виходити. Дуже цікавого тут нічого нема. Подивились, які були будівлі раніше. Я вважаю, що ще одну-дві зими, і воно вже сяде в землю так, розвалиться, що знімати буде нічого. Але намагався показати, що я знайшов. Може, кому цікаво подивитись, як воно було. Якщо вам цікавий цей формат, пишіть коменти. Може, будуть якісь у вас пропозиції. Може б хотіли більше бачити закинутих хатин. Зараз така ситуація, що дуже багато не поїздиш, багато не побачиш, але є місця, де ще залишились закинуті будівлі, і можна їх відсняти і побачити. В деяких є навіть предмети побуту. Я бачив нещодавно хатину тут відзнімав. Внутрь не заходив, бо теж виглядає там дуже все печально, але там були меблі старі, шкафи, столи. Ну, в общем-то, як-то так. В общем, пройшлись, подивились. Щас піду в полі покопаю. Щось знайду, покажу. В общем-то, всім до нових зустрічей. Пишіть в коменти, ставте лайки, там, підписуйтесь. Допомагаємо розвиватись каналу. Може, з цього щось вийде. Все, всім пока.